Всім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні будемо робити ось такий викладний френч.
Так, дівчата, не можна ходити майстрам манікюру в магазин. Знову сімсот гривень мінус на карті. Значить, купила собі ось такий тоненький пензлик, який все одно треба підрізати. Ось такий тоненький пензлик для тонких ліній, але е, його все одно під круг, по кругу потрібно підрізати для максимально тонких ліній. Лукум. І ще був ось такий ковпачок. Ось так, для зберігання. Далі я взяла <laughs> ось такий класний топ від Саги. Подивіться, голографічний топ, як він переливається. Класно просто. Взяла полігель для викладного френчу від Nice for You. Ось такий біленький. Ну і ще одні верхні форми. Тут. І форми мені сказали, що вони на квадратні нігті. Ось їх тут є скільки, е, теж дванадцять розмірів, але візьмемо, наприклад, нульовочку. І ось нульовочка, практи... бачите, про що я говорила? Е, як гарно ця нульовочка сідає мені на нігтик. Це на квадратні нігті. Не знаю, що це буде за квадрат такий. Бачите, все тут гарно мені сідає. Класно. Ніби навіть одиничка сідає теж добре. Бачите, є простір для матеріалу. Круто. Нарешті можна нарощувати квадратні нігті. Ну, досить такі широкі. Бачите, широкі, тобто, ну, в порівнянні двієчка. <laughs> Візьмемо, наприклад, що тут у нас є п'ятірка, п'ятірка, замаленька сюди, четвірочка, на середній пальчик четвірочка. Бачите, як гарно сідає? Чесно, ну, халепа інша вийшла. Значить, от четвірка на цей палець завелика. Вона добре підходить на середній пальчик. Видно? Видно. Гарно все закрила і буде гарний квадрат.
На цей палець завелика. Це четвірка. А якщо брати, це шістірка, а якщо брати п'ятірку, ну то п'ятірка на цей пальчик замаленька. Ні, ну на цей норм, а на цей замаленька. Бачите? Ось тут не закриває добре точку просто. Дивіться, ця форма, вона мені трохи сюди заширока. Бачите, більш е, оця штука, яка до кутикули доходить, вона більш квадратна. Але моя кутикула, бачите, вона така заокруглена. І оскільки я себе тут чуть-чуть поранила вчора, то мені потрібно максимально, щоб тут було мінімум опилу. Беру ножниці і скругляю собі боки, чуть-чуть заокруглюю форму. Краще взяти трошки менші ножниці, тому що ці вже задуже великі і незручно ними трошки. Але так, є такі нюанси, що потрібно трошки допрацьовувати. О, бачите? І вже ось так воно сідає добре. Так, всі нігтики одночасно перекриваю рабер-базою. Для підложки обов'язково необхідна рабер-база. І просушую дві хвилинки. У мене рабер-база від торгової марки Д Н К, ми її сушимо дві хвилини. Верхні форми я підібрала. Мені знадобиться прозорий гель, у мене від торгової марки Мілани. Рожевий е, колір, ось такий ніжний від е, Hollywood. І біленький для викладного френчику від Nice for You. Для початку для підложки використовуємо прозорий гель. Наносимо його в форму, невелику кульку. Я хочу довгі, тому буду довгі нарощувати. І до вільного краю розподіляємо по нашій формі. До бокових е, оцих стінок теж все гарно розподіляємо. У нас має бути достатня кількість матеріалу всюди, але не багато. Як ми можемо ще перевірити, чи ми добре нанесли, коли у нас прозорий гель? Ось таким чином. Нема у нас тут ніяких пупиришок. І тепер прикладаємо до нашого нігтика.
І дивіться, як я прикладаю. Так. Бачите, все кругом з гелем дуже легко і дуже просто. Єдине, що потрібен ще лед-фонарик, щоб все прикрутити. Ми тут бокові паралелі закрили. Бачите? З'являється повітря. Ми ще трошечки втоплюємо нашу формочку і ставимо так в лампу. Оскільки я сама собі, я не маю лед-фонарика, то я просто перевертаю свою лампу і тримаю цією рукою і так буду сушити. Секунди просушила і тепер перевертаю нігтик. Все в мене ніби окей. Гарненько топлюю ще, дивлюсь в торець, ну і тут трошечки вирівнюю. І досушую далі в лампі. Наступний пальчик вже гель виклала. І так само, таким самим чином прикладаю до нігтика. Дивлюсь бокові сторони. Точки росту закриті, і ось тут чітко, бачите, видно ось повітря. І нам треба це повітря забрати. Значить, ще втоплюємо і просушуємо буквально дві хвилиночки, дві секундочки. Коли трошки прихопило, з внутрішньої сторони забираємо гель. І далі досушуємо.
Тепер великий нігтик. Нарощувати буду на верхні форми, які показувала на початку відео. Я підібрала в цьому наборі форму для свого великого нігтика. Робимо все те саме, що і з іншими формами, заповнюємо повністю форму прозорим гелем. От, що хотіла сказати стосовно цієї ситуації. Якщо у вас що є клієнтки або у вас є така ситуація, що форми не підходять, то у вас є лише два варіанти. Або ви великий нігтик нарощуєте на нижню форму, або додатково докупляєте широкі верхні форми. Все.
І от так виглядає. Чуть-чуть я запорола ось цю форму, бачите, вона трошки мені пішла донизу. А загалом все ніби окей. І тепер цей славнозвісний щолк. Дивіться, трошечки тиснемо. Гель Мілано дуже твердий, і тому старайтесь обережно, не зламайте, не відірвіть те, що ми нарощували. О, чуєте, заходить повітря, і вже ця форма відстане. Добре. Ось такі виходять нігтики. Гострі.
Можна, якщо боїтесь, можна ось тут собі пустити повітря, бачите, з цього боку від кутикули. Трошечки запускаєте повітря, і форма відстає легко. Це вже якісь навіть не мигдальні, а якісь стилети, бачите? І ось цей славнозвісний щолк. Супер. Бачите? Окей. І так само цю форму. Геніально. Все, нігті тоненькі. Ось такі підложки в нас є. Я забираю трошки залишки, ті, що є біля кутикули, щоб вони мені не заважали. Дуже легенько, бачите, ось складиночку я забираю. Дуже легесенько відходить. Чудово. Ну, на цій майже немає, але все одно трошки гладко. Далі апельсинову паличку змочуємо в знежирювачі і беремо ось такий шарик і формуємо наше нігтьове ложе. Ставимо, значить, ось тут посередині. І який ви хочете френч. Я хочу видовжений і такий трошечки ніби загострений. І е, починаємо з бортиків. Тобто цей бортик має бути товстенький, щоб гарно в нас вийшов викладний френч. І ось так апельсиновою паличкою гарно все робимо. Тут е, біля кутикули е, робимо майже-майже в ноль. Пам'ятайте, майже в ноль. Тут трошечки оці бокові закриваємо. Точки вросту закриваємо цим рожевим. Е, можна взяти собі пензлик для того, щоб гарно все тут вирівняти. Пензлик не забувайте теж змочувати в знежирювачі. Мені недостатньо матеріалу, я трошки добираю. Брала матеріалу і ставлю його, от, власне, тут, де буде ось цей бортик. От. І тепер далі знову ж таки формуємо. Формуємо відразу лінію посмішки, таку, як ми хочемо. Так? Це можна зробити пензликом, можна зробити апельсиновою паличкою. Не забувайте, що пензлик маєте теж змочувати в знежирювачі.
Працюємо до тих пір, поки нам не буде подобатися посмішка. Старайтесь зробити посмішку вже на цьому етапі максимально наближеною до тої, яку ви хочете. Це основне. От, тут я бачу, є в мене один нюанс, я його чуть-чуть ось так підсуну. От. Якщо ось тут вусик, то відповідно і тут має бути вусик. Ось так. Знов набрали шарик. А, давайте на мізинчик. І тут формуємо відразу наш бортик. Міряємо два нігтики, значить, ще чуть-чуть залишаємо, висовуємо бортики сюди. І цього замало, знов додаю. Так, і тепер це все ось притоптуємо. Біля кутикули та бокових валиків обережно, акуратно все ось так стягуємо. І знову ж таки формуємо бортик. Супер, згладжуємо все пензликом.
Давайте ще раз. Апельсиновою паличкою, змоченою в знежирювачі, викладаємо акригель на нігтьове ложе і формуємо собі відразу бортик, висоту бортика та, власне, довжину нігтьового ложа і довжину вусиків. Це дуже важливо. Порівнюємо е, до інших нігтиків, щоб нігтьове ложе всюди було одинаково. Можна це зробити навіть лінійкою.
Так, а тепер, після того, коли вже всі нігті готові, ми забираємо липкий шар і опилюємо. Показую на цьому одному пальчику. Бігом пилочкою. У мене тут пилочка сто вісімдесят грит, але ми ось цей бортик гарненько собі пиляємо. Згладжуємо верх біля кутикули. Це все можна зробити теж е, боже, фрезою. Бортик має бути чіткий, тому що має бути чіткий френч.
Верх можемо, в принципі, дуже сильно не пиляти, тому що ще і так буде, дивіться, отут мені треба посередині випиляти. У нас ще і так буде поверхневий опил. Я опил покажу лише на одному пальчику, тому що на всіх не буду вас заморочувати. Оскільки нігтики гостренькі, то і френчик мав би бути теж трошки гостренький, правильно? Ще мізинчик, дивіться, поставила мізинчик собі ось так, та й пиляю. Незручно сама собі, ну але що тут зробиш? Дивіться. Клас.
Що вам сказати, на цьому етапі я конкретно переконалась, що мені капець як сподобалось робити викладний френч, конкретно опилювати нігтьове ложе, і взагалі мені здається, що це буде тепер моїм найулюбленішим дизайном нігтів. Ну що ж, а тепер біла полоска. З тюбика витискаю акригелю і апельсиновою паличкою або пензликом все розгладжую. В даному моменті зрозуміло, що матеріалу мені недостатньо, і ще апельсиновою паличкою добираю і докладаю. Апельсинова паличка обов'язково має бути змочена в знежирювачі, тому що акригель приклеюється до неї і відклеюється від вашого нігтя. Викладаємо повністю посмішку френчу. Заводимо білий колір максимально глибоко на нігтьове, власне, сформоване нігтьове ложе, для того, щоб потім при опилі в нас були вусики. Якщо ви не заведете білий акригель чи гель глибоко на нігтьове ложе, то ви можете потім при опилі просто знести вусики. Згладжуємо пензликом.
Ставимо в лампу.
Вже для цього опилу мені знадобляться ось такі форми Ставик сто п'ятдесят грит.
А тепер беремо фрезу. У мене фреза ялинка, власне, отака тоненька. Тут ми пропрацьовуємо нею діляночку біля кутикули і згладжуємо наш нігтик цією фрезою вже основною її частинкою, щоб менше було впиляти пилкою.
Ну, а тепер беру пилку, підставляю і вирівнюю. Обережно не поріжтесь, бо ось ці конкретно файли дуже гострі. І опилюю. Піднімаю нігтик, щоб це було рівненько. Бачите, тут в мене забагато матеріалу, ми цей матеріал будемо спилювати. Біля кутикули цією м'якшою стороною, тут сто вісімдесят грит, щоб не пошкодити кутикулу. Піднімаємо. І випилюємо тут внутрішню сторону, те, що нам позатікало. І стончуємо торець. Е, у мене фреза ялинка. Ну і далі просто матуємо. Вже басиком це все вирівнюємо і відшліфовуємо. Ось який у мене <laughs> виходить французький манікюр.
І вже лише після опилу я знову ж таки беру фрезу і забираю всі залишки біля кутикули. Я взяла фрезу для манікюру, у мене полум'я двадцять перший діаметр з червоною позначкою.
Ось, для цього можна взяти вже, коли у вас викладений весь матеріал і про, зроблений опил, то можна взяти і фрезу з зеленою, синьою позначкою. Головне не пошкодити дуже кутикулу. Це необхідно для того, щоб позабирати залишки все-таки матеріалу, який десь там трошки заблизько до кутикули, тому що пилочкою це забрати дуже важко, тому я використовую фрезу. Ну і на цьому етапі я просто підвисла. Мені дуже сподобався матовий ефект, е, власне, цього конкретного манікюру. І я реально хотіла залишити їх матові, але ну, задумка все-таки була глянцева. Можливо, десь походжу тиждень і перекрию <laughs> все-таки матовим топом. Напишіть мені, будь ласка, свою реакцію, який вам френчик більше до вподоби, ось такий матовий, чи все-таки глянцевий. Е, всім дякую, хто був зі мною. Сподіваюсь, що моє відео для вас було корисне і зрозуміле. Дуже вам всім дякую. Па-па!